Негода наробила лиха на Прикарпатті. Сильний вітер та налипання мокрого снігу відключили електрику у майже сотні населених пунктів. Найбільше постраждали гірські райони. У Косівському без напруги перебувають півсотні сіл та міст. Трохи більше пощастило Снятинському та Богородчанському районах. В обох електропостачання було відсутнє у 30 населених пунктах.
Ми отримали внаслідок таких, так би мовити, катаклізмів вимкнення ліній 10 кВ і 110 кВ. І через це вже вчора з вечора почали вимикатися у нас лінії. Це продовжувалося і вночі. І на ранок фактично ми маємо вимкнено більше тисячі трансформаторних підстанцій.
Енергетики кажуть, на сьогоднішній день це одне із найбільш масових вимкнень в області. Тож лагодити мережі виїхали усі наявні ремонтні бригади.
Практично весь склад нашого підприємства, технічних підрозділів виведені на лінії. Займаємося ліквідацією наслідків стихії. Значить, ну, орієнтовно плануємо до кінця дня відновити ми електропостачання, принаймні в основні, так би мовити, моменти, основні лінії.
Між тим, окремі райони негода практично не зачепила. Пощастило, зокрема, Рогатинському, Галицькому та Івано-Франківську. Наталія Лосовик, Віталій Савчук, телеканал 402.